Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного дня, прекрасного настрою і всього самого-самого найкращого. Приїхала до мене ось така посилочка, коробочка така невеличка. Приїхала вона здалека. Як бачите, наклеєний стаканчик, наклеєно верх і також наклеєний стаканчик, який позначає, що в цій коробці, в цій посилочці у нас є те, що може розбитися, тому потрібно коробочку цю дуже обережно транспортувати. Ну і як ви догадалися, приїхало до нас інкубаційне яйце. Інкубаційне яйце приїхало до нас породистої пташечки. Приїхало воно від людини, яка також має свій канал. Канал називається Птахобітанія. І власниця цього каналу має дуже гарних, цікавих породистих курочок породи Фавероль. Ось так. Напакований ящичок. А тут навіть дивіться, що у нас є внизу. А внизу у нас є корм для курчаток. Вау! Оце людина підходить до своєї справи відповідально. Є у нас корм, і є у нас аскорбінова кислота, вітамін С плюс глюкоза. Ви бачите, як все серйозно. Так, камера моя не хоче сфокусуватися ось. І розписано, що і як робити, і як давати пити. Бачите як? Візьмемо собі на заміточку. Так. Дивіться, як тут все запаковано, обмотано. Зараз буду це все відкривати, розрізати якось так, щоб можна було це все організувати і добратися до лоточків, в яких є інкубаційне яйце. Замотані лотки в ось таку пухирку, пухирчату таку клійоночку. В дитинстві ми, не знаю як ви, а я любив лопати оці пузирки Такий собі антистрес. І замотано іще ось таку плівку. По-перше, це дає можливість в прохолодну пору зберегти температурний режим, щоб яйце не перехололо. А по-друге, немає ніякої соломи, немає ніяких опілок і немає бруду, коли яйце відправляється. Перший шар, можна так би мовити, ми вже зняли. Зараз будемо іще розпаковувати від цієї плівки і добиратися вже до наших лоточків, в яких лежать яйця. Є в нас тут ось такі лотки. Так, це у нас виходить два лотки. Третій лоточок. І ось у нас четвертий лоточок. Всі яєчка стоять у нас через одне, для того, щоб вони не пом'ялися, краще доїхали, краще доставилися до місця призначення. І ось так вони у нас виглядають, ці яйця. Зараз будемо ми їх розпаковувати і дивитися, що ж у нас тут приїхало. Дивіться, на кожному яєчкові у нас стоїть печатка з курчатком. Для того, щоб в подальшому, коли просвітити інкубаційне яйце, і якщо виникнуть якісь питання, можна було сказати, що це ось ваше яйце, тому що стоїть ваш логотип, ваша печатка. Ось кожне яєчко підписане і підписано іще, яка сім'я де збиралася, тому що в господарстві утримуються три різнокровні сім'ї, так що можна придбати інкубаційне яйце з двох або трьох різних сімей і вже в подальшому створити собі своє стадо естетично гарних, красивезних, бородатих курочок. Хоча багато людей не любить бородатих курочок, а я від них просто в захваті. Можете перейти на канал Юлії і передивитися відеоролики про дану породу пташок і почерпнути для себе набагато більше інформації про дану породу курочок.
По-перше, що ці курочки досить таки цікаві своїм зовнішнім виглядом. По-друге, ці курочки не тільки красиві, але й продуктивні. По-третє, вони мають дуже спокійний характер, вони врівноважені, не агресивні. І стануть гарною окрасою вашого пташиного двору і будуть тішити вас смачними яйцями та естетичним виглядом. Так що, хто хотів, хто шукав, хто бажав, канал Птахобітанія, звертайтеся, замовляйте, отримуйте і майте користь. А ми вже отримали, будемо робити закладку, виводити гарних пташенят і ділитися цим всім з вами. Так, цікаво, скільки тут у нас вийде яєць. Скоріш за все, тут вийде у нас два лотки з різних сімейок. Треба буде переглянути на оплод або на запліднення, так буде правильніше. Але я іще під враженнями від приємного подаруночку, який лежав знизу в коробці. Стартовий корм і аскорбінова кислота з вітаміном С. Це взагалі такий цікавий поворот. Ніколи ще такого не було. Наприклад, для мене це несподівано, цікавинка, диковинка, але дуже круто придумано. Так, ну дивіться, лоточок ми вже розпакували. Всі яйця пропечатані, кожне яєчко підписане і всі яйця ціленькі. Тому рекомендую продавця, кажу щиру подяку висловлюю. Ну і надіюсь на гарний результат. Кури молоді, півні молоді, так що має бути все ок. Якби були старі півні і старі кури, вони в такий період не дуже активні, тому на якийсь там суперовий результат можна не дуже розраховувати, тому що на дворі осінь, яка вже переходить плавно в зиму, і кури не такі активні. Особливо минулорічні або іще старші.
А молодки, які починають нестися, вони мають показати дуже хороший результат. Коли отримуєте інкубаційне яйце, не забувайте про те, що потрібно дати час для того, щоб яйце встоялося, прийняло кімнатну температуру, і в кімнаті, де у вас стоїть інкубатор, має бути не менше 20-22 градуси, для того, щоб успішно у вас пройшла інкубація і все було супер. Ні в якому разі не закладайте інкубаційне яйце в інкубатор, яке ви тільки отримали, щоб потім у вас не було ніяких проблем. Яйце ми розпакували, всі яєчка цілесенькі, всі яєчка гарнесенькі. Якщо ви боїтеся, що можете через інкубаційне яйце занести якусь заразу, і це яйце трішечки забруднене, можна яйце мити. Дуже багато ходить різних думок, тверджень, упереджень про те, що інкубаційне яйце мити не можна, не потрібно, і з митого інкубаційного яйця пташенята на світ не з'являються. Це все неправда, це все перевірено, і пташенята на світ з'являються. Тому для безпеки, якщо ви не впевнені в господарстві, не впевнені в господареві, не впевнені в птиці, краще інкубаційне яйце обробляти, дезінфікувати і тільки після цього закладати в інкубатор. Розпакували. Ось така у нас картина. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Всім пока і всього найкращого. Не забувайте робити добро, воно обов'язково повертається.